Який неочевидний секрет знають тільки у вашій індустрії? Ми дійсно знайшли і зареєстрували цю помилку вашої улюбленої відеогри. Наше керівництво просто вирішило, що з нею все в порядку. Все в порядку, відправляйте. Ігрова корпоративна мантра. Одна з моїх улюблених помилок, які я коли-небудь знаходив під час контролю якості, полягала в тому, щоб знайти 100% спосіб помістити головного героя чан з мулом і змусити його застрягти всередині, що призведе до зупинки прогресу. Оскільки ми були близькі до презенту гри, продюсер глянув на цю помилку і вирішив відмовитися від вирішення, думаючи, що малоймовірно, що вони виявлять цю помилку. Звичайно ж, ми не могли відправити заявку, і ця помилка була вказана як CFR – людською обов'язкове виправлення. Казино не потрібно обманювати, ми вже зробили гру проти вас. Сама кумедна річ, яку я коли-небудь чув від букмекера, це те, що всі його клієнти скажуть вам в кінці року, що вони майже рівні. Так тоді як він зміг дозволити собі цей BMW? Ви повинні любити гравців, які завжди виграють. Одна з моїх подруг розповідала про свою гру, яка завжди виграє. Ти маєш на увазі жінку, що живе зі своїми батьками у віці 30 років, яка двічі внесла себе в список «Не пускайте мене в казино»? Це вона? Так, гравці говорять вам тільки тоді, коли виграють. У людей також є свої власні визначення поняття «перемога». Я знаю людину, яка регулярно входить в казино і завжди якимось чином виходить звідтам переможцем. Коли я поставив кілька запитань, стало ясно, що у нього дуже розпливчасте визначення «перемога». На їхню думку, оскільки вони очікували втратити всі гроші, які взяли з собою, якщо вони повернуться додому з якимись грошима, вони щиро вважали, що виграли гроші. Таким чином, якщо вони увійшли з 300 доларами і вийшли з 50 доларами, то, на їхню думку, вони виграли 50 доларів. Вони не розглядали це як втрату у 250 доларів. Раніше у мене були проблеми з азартними іграми. Я пам'ятаю, як одного разу ввечері я пішов в казино з 5000 доларами. Я грав близько 4-5 годин. Я пішов з 5000 доларами. В той момент я відчував себе невдахою, тому що пішов з тією ж сумою грошей, з якою прийшов. Зараз я розумію, що зі мною все було в порядку, тому що я не втратив ніяких грошей. Насправді я насолоджувався своїм перебуванням там і пішов з тією ж сумою грошей, з якою прийшов, так що ще раз я б назвав це перемогою. На наступний день я повернувся і втратив цих 5000 доларів до копійки, а потім витягнув ще 5000 і відразу втратив і це. Раніше я був дуже тупим, тепер я просто трохи тупий. Можливо, за останні кілька років багато що змінилося, але взагалі кажучи, пластик майже ніколи не переробляється. Раніше його відправляли на переробку в Китай, але навіть їм було важко впоратися з такою кількістю забруднюючих речовин і токсичних відходів, що утворюються при його переробці. Тепер його будуть відправляти в інші країни Азії, Звідки його наймовірніше перенаправлять просто у Тихий океан. Ех. Найгірший з можливих секретів. Я працювала на головному складі доставки в популярній мережі магазинів нижньої білизни. Я обробляла повернення. Нас вчили використовувати скотч для вилучення волосся з використаної білизни, а потім переупаковувати його як нове. Я звільнилась через 2 місяці. Це і є, мабуть, головний Victoria's Secret. Якщо вам цікаво, чому мені так довго доводиться обробляти вашу заявку на отримання кредиту, то це тому, що я забув про це. Саме тому такі компанії наполягають на тому, що вам потрібно прийти і підписати сьогодні. Я чекав тебе кілька тижнів, але якщо я не підпишу контракт сьогодні, все завалиться? Так і є. Або вони зіткнулися з якимись довільними часовими рамками, яких потрібно дотримуватися, щоб заявка залишалась дійсною, або їм необхідно закрити ваш кредит, щоб досягти щомісячних цільових показників продажів. Адвокати дійсно можуть запам'ятовувати деталі приблизно від 20 до 40 справ одночасно, але якщо ви зателефонуєте своєму адвокату приблизно через місяць або два, залежно від фірми і того, наскільки вони зайняті, вони швидше за все повністю забули, що з вами сталося. І роблять вигляд, що вони мають хоч найменше уявлення про те, хто ти такий. Особливо, якщо ви дійсно спілкувалися з ними тільки по телефону, а не на особистому прийомі або подібне. Будь ласка, будь ласка, не ображайтеся, якщо вашому адвокату потрібно 3-4 пункти даних, щоб згадати, якою справою він займається. Деякі з нас переносять більше 100 справ за квартал, і моєму мозку просто потрібна хвилина. Але як тільки я зрозумію, що у тебе є три речі, які відділяють тебе з натовпу, я згадую про тебе. Я ніколи, ніколи не згадую цю справу, тільки користуючись вашим іменем. Я був би набагато, набагато більш дорогим адвокатом, якби володів такими навичками продажів. Різке гальмування – це ознака номер один водія, який скоро, дуже скоро потрапить в аварію. Так що просто остинь. Так це тому, що різке гальмування викликає так багато аварій, чи тому, що люди, які різко гальмують, як правило, не приділяють дорозі стільки уваги, тому їм потрібно більш різко гальмувати? Або може бути трохи і того, і того. Упевнений, це в основному тому, що багато водіїв не дотримуються мінімальної відстані між машинами, тому якщо ви різко загальмуєте, чувак позаду вас 99% не зможе вчасно зупинитися і вріжеться у ваш зад. В студіях звукозапису дуже рідко вокал виконується повністю. Те, що ви чуєте, це кожен рядок введений окремо, майже завжди. В якійсь популярній музиці це заходить ще далі. Безліч вокальних треків зведені воєдино і навіть окремі склади зшиті разом з різних дублів. Звідти вони коригують високу тону, вирівнюють гучність кліпу, накладають кілька вокалів, стискають їх, а потім автоматизують, щоб отримати абсолютно ідеальну висоту тону, тембр і рівень всієї пісні. Фінальний вокал у сучасній великій постановці нагадує живий вокал так само, як хот-дог нагадує свиню.
Тим не менш, хот-доги можуть бути до дідька смачними. Те ж саме і з мелодією. Ударна доріжка може бути зібрана з декількох різних дублів. Особливо це стосується більш складних видів музики, таких як джаз, ф'южн або прог-рок. Нагороди, як правило, нісенітниця собача. Нагородні компанії існують для того, щоб продавати рекламу. Вони придумують нагороди, пропонують компаніям титули переможців, а потім стягують з них плату за включення їх імені у свою літературу. Наприклад, бізнес, яким ми з чоловіком володіємо, нещодавно отримав національну премію. Нас навіть запитали, яку нагороду ми хотіли б отримати. Яка назва нагороди, на вашу думку, вам найбільше підійшла б? Ми могли б придумати що завгодно, і нам би це дали. Найкраще X серед Y за Z проміжок часу у всьому відомому всесвіті. Щоб отримати сертифікат, вам потрібно заплатити їм 70 фунтів стерлінгів, за трофей 225 фунтів стерлінгів. Стаття у чверть сторінки в їх журналі коштує 650 фунтів стерлінгів. За преміум статті ми повинні заплатити їм 2000 фунтів стерлінгів. Це повна нісенітниця. Ніхто ніколи не пам'ятає, хто і яку вручав нагороду, і, чесно кажучи, ми не настільки дурні, щоб платити за статтю, яку ніхто ніколи не прочитає. Тому зараз у нашій рекламі ми просто використовуємо термін «удостоєний нагороди». Редаговано, спасибі за нагороди. А ви ставте лайки, підписуйтесь, поширюйте україномовний контент, підтримуйте ЗСУ і удачі!